Це как Крим, яка поступила к нам в один понеділк ми забрали з водичної станції СОМ. 19 квітня 24-го року росіяни атакували Дніпро. Під удар потрапила човнова станція. Полюти сюди ракета. Ага, ой, смотри. Целого живого нет нічого. Ні мотор, ні лодка, ні криші, ні елін. Що плануєте далі робити? Може на реставрацію якось. Да Та ні. Це нічого не почути. В металлу. Метал. Ремонт воно, ні. воно не не основні после такого взрыва. понад 30 човнів отримали значні пошкодження. Серед них старий катер з символічною назвою Крим. 1979 року. Випуску, Як сам Дмитрий говорить. Вона в інтернеті е, на каноні е, війни у нього стояла по моєму от 3 до 5 тисяч доларів. Ну після е, попадання російської ракети, вона значительно подішевіла. Тобто, на сьогодні її ціна кхів, металолома – це 3-5 тисяч гривень. Тож власник Дмитро погодився передати світшовин та інші речі до музею. Вони це збиралися все вибрасувати в мусорник, ну, ця куча така лежала. От я з цієї кучі кое що себе пособирав. Тобто чехли, удочки, всі всевозможні накидки, э, остатки стекол, ну, тобто рамки стекол, які, ну, побиті. Тобто ще всевозможні остатки бытовые тарелки. Ну то есть это все нам пригодится, когда мы э, попробуем э, отобразить именно тот антураж э, того, что там произошло. Ці експонати чоловік збирає для майбутньої виставки Історія перемоги, яка розповість про постраждалі будівлі, історію очевидців, артефакти, які з'явились унаслідок ракетних ударів РФ по Дніпру. Один яркий епізод. Ми зараз готуємо як міні-виставку. Ну якраз для того, щоб побачити, як на це відреагують посітителі. Тобто, є у нас автомобіль Таврія, який прийшов к нам з вулиці Привокзальної, де було попадання в живий будинок. Вот откроем как Незвам что это Станет Таврия, стали Таврии терминатор. У нее появится дополнительный источник энергии, загорятся фары и она станет почти незламной, И у нее заведется двигун. То есть, мы сейчас сделаем так, что подойдя к ней, повернув ключ зажигания, мы услышим звук двигуна Таврии. Плани у директора музею машини часу грандіозні. Чоловік планує зібрати максимум техніки, аби після перемоги зробити масштабну виставку. Сергій Скрипник Павло Черненко Дніпро Тіві.